Понад сто десять дітей, що через війну зараз проживають в Шептицькому Львівської області, отримали планшети для навчання. Пристрої отримали учні дев'ятих-одинадцятих класів, і це дасть їм можливість користуватися електронними підручниками та навчальними програмами. Ініціативу реалізовує благодійна організація Ukraine Children's Action Project у партнерстві з Фондом вільних і небайдужих. Народна депутатка Наталія Піпа, яка також долучилася до забезпечення учнів планшетами, із нами на скайп-зв'язку. Пані Наталія, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Так розуміємо, що діти вже отримали планшети. Які у них були емоції під час вручення?
Та вже якраз повернулася з Шептицького до Львова. А насправді основне, що ми завжди говоримо, що ми розуміємо, що ви будете грати, але давайте ми зосередимося на корисних іграх, а на тому, щоб не слухати російськомовного контенту. Тому батьки мені зізналися, що діти його час від часу слухають, діти не зізнавалися очікувано. А емоції, звичайно, що їм було приємно. Дехто питався, чи треба повертати. Ми кажемо, ні, це подарунок, не, не повертати не треба, продавати не можна. Тому насправді питалися кожного, як планує використовувати. Так як це було дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, то мені також було дуже цікаво їхні плани життєві, що вони планують роб, ну, далі йти по освіті, яким чином, і як планшет їм в цьому буде допомагати.
Пані Наталю, звідки ці діти, з яких регіонів, оскільки ми розуміємо, що вони тимчасово проживають в Шептицькому через війну?
Були із Маріуполя, із Херсонської області, з Слов'янська, з Краматорська, з Константинівки. Тобто переважно це була Херсонська область, Харків був, Харківська область. Ось, ну фактично трошки ще були інші регіони, але в меншій кількості, тобто три основні – це Херсонська, Донецька і Харківська область.
Знаємо, що спільно з благодійною організацією Ukraine Children's Action Project, це американська організація, було передано вже понад півтори тисячі планшетів, в яких регіонах вони були розповсюджені і хто, власне, визначає, де саме і кому саме їх вручатимуть. Як це відбувається?
А я відразу тут зосереджу, що Ukraine Children Action Project шукає відповідальних партнерів, тому нам вдалося насправді з ними в житті всі роки працювати. І дуже важливо, що це не просто гроші держави, та це гроші разом з цими планшетами і іншими видами допомоги. Американці насправді це ті, які розуміють цінність свободи і нашої боротьби і віддають свої гроші. Та як ми підтримуємо З С У, не вип'ємо каву, не з'їмо цукерку, так само вони підтримують та гуманітарну тему освіту в Україні. Що це були регіони, насправді переважно конкретно ми розповсюджуємо найбільше по Львівщині, але також були проекти з Ukraine Children Action Project по укриттях, це вже було ближче до лінії фронту. В Чернігівській області був також проект по В Німеччині купували користовані автобуси і давали Чернігівську область.
Угу.
І, відповідно, чому саме планшети, ми аналізували, що саме може бути помічним а зараз в час широкомасштабного вторгнення. І, зокрема, в двадцять другому році, коли не були надруковані підручники, а всі підручники в пі ді еф-форматі, то, власне, цінність планшету ми бачимо а, саме в цьому, що коли немає достатньої кількості підручників, планшет може допомогти в навчанні, але також і інші засоби, як створення презентацій і так далі.
Трошки поговоримо про партнерів організації. Це Ukraine Children's Action Project, це подружжя, засновниками цієї організації є подружжя Сполучених Штатів Америки Ірвін і Карен Рендлери. Чи мали ви можливість спілкуватися із ними і запитати, чому вони вирішили допомагати Україні і вирішили допомагати саме у такий спосіб?
Дивіться, це прекрасні люди, якщо у вас буде нагода, бо вони часто приїжджають в Україну. З часу широкомасштабного вторгнення вже були разів десять, не тільки у Львові, а в Києві їхали далі. Це люди, яким близько вісімдесяти років, Ірвін навіть трошки старший, які живуть біля Централ Парку в Нью-Йорку, мають своїх і внуків, і дітей, і внуків, але вони розуміють цінність освіти, цінність свободи, і ці люди, відповідно, ці всі кошти, які вони залучають, вони роблять постійний фандрейзинг. Це люди, які мають докторські ступені, і вони досліджували спочатку проблеми освіти в Америці і дослідили, що, зокрема, в Нью-Йорку є діти, які отримують погану освіту, тому що вони, наприклад, голодні і не доїдають, або мають проблеми з зором, а нема медогляду чи належної медичної допомоги в США, щоб це перевірити, виявити і, відповідно, цьому запобігти. В цьому українська соціальна модель і підтримка є кращими. Тобто цей фонд широкомасштабного вторгнення вирішив зайнятися питаннями в Україні, Карен і Ірвіни Рендлери, і продовжують. Тому ну, я також вам дам знати, якби вам було цікаво запросити їх в студію чи навіть по скайпу включити з Нью-Йорку, то а, вони радо скажуть, чому вони цим займаються, і таким чином теж зможуть, вони, мушу вам сказати, що десятого жовтня, коли був двадцять другого року такий перший масовий обстріл Львова, вони були разом з нами в укритті і разом проживали все те, що відбувається. Тобто вони добре знають ситуацію зсередини і розуміють цінність освіти і стійкості в тих умовах.
Пані Наталю, на саме завершення нашої розмови, як ви визначаєте, яким спільнотам вручати пристрої і чи можуть, це нас уже запитують наші глядачі, чи можна подавати заявки на отримання таких пристроїв і як це зробити?
Давайте у нас на сторінці в YouTube Наталія Піпа, ми розпишемо з фондом, як це можна зробити, а ми маємо перших два критерії. Ми зробили для великої кількості дітей В П О первинно, допомагає організація, а друга – це за нашим наполягання родинам загиблих героїв, тому що це теж діти, які часто потребують, окрім нашої підтримки загальної визнання і подяки, фінансової, зокрема інструментами, які допомагають вчитися.
Угу.
Тому ми залишимо можливість залишати заявки і оголосимо критерії, за якими це, це можна зробити, на якими критерії, за якими на цю заявку можна форму заповнити і податися за цією заявкою.
Ми слідкуватимемо за, слідкуватимемо за цим, а також чекатимемо в гості засновників Ukraine Children's Action Project, коли вони будуть в Україні. Наталія Піпа, народна депутатка України, була гостею цієї частини нашого ефіру.